Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин стало відомо про важливе рішення правління київського «Динамо», яке викликало чималий резонанс. Суркіс відмовився продавати молодого таланту з клубу до Іспанії та обрав інший шлях. Чи був це правильний вибір? Залишайтеся зі мною до кінця і скористайтеся можливістю підписатися на канал та поставити лайк. За інформацією іспанської газети El Periódico de Aragón, «Динамо» отримало офіційну пропозицію від Сарагоси під час минулого літнього трансферного вікна. Іспанський клуб намагався підписати одного з молодих захисників складу, але правління білосиніх вирішило не завершувати продаж. Йдеться про Максима Дячука, захисника лише 20 років, якого вважають однією з оборонних обіцянок «Динамо». Одним із факторів, що вплинули на відмову, була поточна ситуація Сарагоси, яка грає у другому дивізіоні Іспанії та посідає останні позиції в турнірній таблиці, переживаючи дуже делікатний спортивний момент. Замість того, щоб продати його, «Динамо» вирішило віддати Максима Дячука в оренду польській Лехії перед початком сезону. Ідея була зрозумілою – гарантувати ігровий час, міжнародний досвід та розвиток, не втрачаючи контролю над гравцем. І поки що стратегія, здається, працює. Дячук вже зіграв 18 матчів у всіх змаганнях за Лехію і навіть забив 2 голи, що є дуже позитивними показниками для такого молодого захисника. А тепер я хочу дізнатися від вас, чи правильно вчинило «Динамо», відмовившись від продажу до Іспанії, чи варто було їм скористатися пропозицією Сарагоси? Залиште свою думку в коментарях та слідкуйте за каналом, щоб отримувати більше ексклюзивних новин про «Динамо», Київ.